Друзі, вперше за півтора року відчуваю, що капець. По-перше, дивіться, я в Британії біля королівської опери. Я ж оперний співак, ну це, це мрія оперного співака, А я тут співати. Це просто шок. А, я приїхав сюди на операції робити з пальцем і так далі, але я сьогодні прокинувся. У мене такого не було раніше. Мені так, блін, заболіло за Україну, мені так захотілося додому. За я дивлюсь, що зараз робиться в Раді, що взагалі творять, які закони приймають. Якщо так далі піде на повному серйозі, це дуже дуже печально звучить. Через років 15. Я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось не знаю, для полів. Для... Це, це якась не війна, вже це геноцид. Ти збираєш мільйони, підсилаєш пацанам туди. Все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін. Ти ми це робимо. Я просто в шоці, і саме цікаво, що е, який результат. Гіно ну, друзі, кожен тиждень ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно, кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються хі-хі-ха-ха. Ідіотські дебільні закони приймають. Я навіть не знаю, в яких там місцях ялинки ставлять, в яких не ставлять. От дивіться, я в Британії так красиво, так все цікаво. Я на повному серйозі, мене колбаси, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привести щось в Україну, дуже важливе, і зробити багато справ України. Це не просто я соскучився, я хочу додому. Це... Їхати її бачити заради України, бо в мене велика історія моєї сім'ї. Я пліс. Велика історія моєї сім'ї. У мене бабуся і дідусь були 15 років на колимі. Насилки, насилки в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перерві 15 років. І 15 років її на 15 років забрали на Колиму, там, де літо, мінус 15. Літо. уявляєте, що це таке взагалі? У мене десь в в крові. Коротше, я не знаю, треба робити цю операцію на пальці скоріше або вже не робити, вже так їхати. В общем, я надіюсь, скоро побачимося. Зробимо багато великих справ. Я насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас як ви взагалі мені чесно дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось зробити з цією владою. Я не розумію на якому рівні це має відбуватися, щоб блять, щось змінилося вже нарешті. Це неможливо півтора роки війни. Ми досі не випускаємо снаряди свої. У нас досі артилерії свої немає. Взагалі якихось банальних речей.